Черговий ярмарок вакансій на КПІ. Що пропонують? Подивимось. Які тут є можливості для КПІшників взагалі?
Ну, на самом деле, я считаю, что такие мероприятия нужны, потому что здесь ты действительно можешь прийти, поговорить, э, узнать э, много чего интересного э, непосредственно у самих H R-менеджеров, которые действительно популярно все расскажут.
Що ви очікуєте від ярмарки вакансій?
Я хочу ручку.
Похитить.
Я за ручками пришла, поэтому блокноты не по моей части, и так макулатуры дома много.
Э, Да, самое главное, что я хочу сказать, за блокнотиками на ярмарку реально ходить смысла нет. Вот, обязательно берите с собой сразу распечатанное резюме, это конкретно повышает ваши шансы уже устроиться на следующий день там, потому что вы познакомитесь с H R, который сразу воспримет вас как ответственного человека.
Так багато можливостей. Чому в мене весь інстаграм забитий фотками з Київстаром?
Тому що Київстар – це найкраща компанія в світі. Вона пропонує дуже класні програми стажування та дуже класні вакансії. Приходьте до нас.
Доброго дня!
Доброго.
Що потрібно курить, щоб попасти до вас в компанію?
А, у нас е, позиції, які виникають пов'язані саме з тютюновою продукцією, вони всі проходять через окремі відділи, тому на даному заході і взагалі ми такого не пропонуємо.
Опа, тут, здається, якась двіжуха намічається. А ні, показалось. Компанія Materialise проводить раз в рік курси C плюс плюс.
А, так, в нас щороку проходить Materialise Академія, C плюс плюс Академія. Хто може до нас прийти? Звичайно, це студенти. А, не обов'язково мати якийсь досвід, важливо, щоб вам це подобалось, плюси взагалі подобались, і ви хотіли з цим працювати.
Чувак, ми тут знайшли роботу по спеціальності саме для тебе. О, конфета.